Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі. Вітаємо, поки тут хлопці якусь перепалку ведуть. У нас в гостях людина, присутність якої вже викликає усмішку, Юрій Ткач.
Це непогано.
Привіт, привіт.
Добрий раночок. Всім добрий раночок.
Як живеться?
А, в, в очікуванні на перемогу.
Це прекрасно. Ти знаєш, а ми е, цілий тиждень доїдаємо напечені паски і яйця.
О!
А, до речі, так всі роблять. А в мене, знаєте, що дружина зробила? В мене дружина вирішила, е, здається, та в середу чи в четвер зробити ще пасочки. В неї, да, в неї просто не вийшло.
Ще?
В неї прямо перед Великоднем ми були в Дніпрі, і вона е, зро...
Не на своїй кухні, не зі своїм бор.
не на своїй кухні, вона не на своїй...
Я розумію її.
Вона, да, і вони трішечки не вийшло, хоча були дуже смачні, Вікуся.
Я підтримую, розумію.
Вот, і, і вона вирішила реабілітуватися і зробила дуже смачні е,
Вікуся, я за вас, я все розумію.
Все, все вийшло?
пасочки. Все вийшло, все круто.
А, а ви не купуєте, ви тільки готуєте.
Подивіться. А, купуємо.
Скуштуй.
Куп... А, і купуєте ще.
Скуштуй. Ага.
І готуєте, і купуєте.
Ой, Боже, яка краса.
Ти будеш?
Е, Ну, давай,
Ні,
Та ми ж вже
давай, давай, давай.
ні, бо я
А це що таке?
поїли нормально.
вже два
А це що таке?
Дивись, ми вигадували цілий тиждень рецепти того, як ті яйця, які стали переможними, але
шматочки з'їв. Я собі теж вріжу.
Ага. Які залишилися.
лишилися і їсти вже просто так не хочеться.
А тут і пасочка, да, і яйця, і свячений.
Сирок натертий, все, все, цибулька.
І сирок натерти, але все свячено, як то кажуть, все на користь. Які ваші традиції?
М.
Ви ходите завжди родиною до церкви? Як ви готуєтеся? Чи є у вас щось нове, те, що від бабусь передалося, і щось своє нове в родині? Великоднє.
Я знаю, що мама мені завжди каже, що я не знаю, ви там що, що хочете, але Різдво і Пасха, да, і Великдень – це сімейні свята, так що до нас.
І Великдень. О, ви збираєтеся разом родиною.
Вот. І в нас, да, у нас в цьому році вийшло зробити їм такі невеличкі сюрпризи. Ми приїхали всі разом, великою сім'єю, зібралися на декілька днів. В Віка була в церкві.
Угу.
Вот, вони так дуже швидко з батьком зайшли, посвятили пасочки і вийшли звідти.
Свічечки поставили?
А так завжди, це таке дуже велике свято, коли всі родиною ми прямо йдемо в церкву, святимо, це такий. Ну, так як робить, да, так як робить вся, вся, вся Україна.
Христосуємося, цілуємося, обливають водою.
Всеношною стоїте.
Ні, все нужно, на жаль, да.
Ні, бачиш, сказала, що Віка цього разу сама і швиденько.
Ми вже так зраночку, знаєте, так зраночку розговілись і...
Ну, насправді, насправді закликали не скупчуватися великими, на, на, на здоров'я,
До речі, дуже смачно.
Дякую.
скупчуватися невеликими, невеликою кількістю, бо це насправді досить небезпечно було. Ми розуміємо, як цинічно ворог наш діє, тому дійсно закликали, щоб все було швидко і люди великої кількості не накопичувалися. Я стежу за, за, за соціальними мережами. Як дитина, як часто вона розповідає, розпитує вас про останні новини, що ви з нею обговорюєте? Ви обговорюєте взагалі тему, в якому зараз, в якій живе зараз Україна, чи уникаєте?
Вона абсолютно в темі, як то кажуть, якщо так можна сказати. Вона абсолютно В курсі, коли йдуть е, тривоги, коли йде сирена, коли треба йти ховатися, коли, коли вже можна виходити. В них в школі є такий напівбункер, такий, знаєте, підвал такий дуже, з дуже, дуже великими стінами, з, якимись дверима такими залізними великими.
Угу.
Вони там проходять, в них там проходять уроки, вони вчаться там, тому вона, вона все в курсі, вона знає, що у нас в країні йде війна.
А як вона змінилася за цей рік?
А ми стараємося це подавати в такому, в дитячому форматі.
Угу.
От, стараємося її не дуже сильно травмувати, не, не нагнітати, як то кажуть.
Угу.
Ну, сирена, да, так буває. Такі зараз реалії. То вона знає на це, вона реагує на це спокійно.
Досить.
Саме головне, спокійно.
Ви часто показуєте от за лаштунками у всіх сторіс донечку. Вона дорослішає. Чи не каже вона вам, наприклад, що вона вже не хоче, щоб ви її знімали? Чи не намагається якось вже там типу свої правила? Чи вона у вас в
Взагалі.
Мені здається, що е, вона навпаки дуже кайфує, якщо я правий, бо
вашому тандемі?
Да, в неї, в неї з цим абсолютно немає ніяких проблем. І інтерв'ю вона спокійно розмовляє, йде.
А вже каже, ким хоче бути?
А, ще так, ще, ну, вона співає, вона зараз дуже круто плаває і ходить на ролики.
Вау.
І, і мені здається, що, да, мені здається, на роликах вона плаває і буде співати, як русалонька, може щось такому, знаєте.
Тепер думаю, як це все поєднати? Співати, плавати, русалка.
ну, по- поки що це трошки цирку.
Якийсь такий образ інтересний буде.
Плавай з роликами, там спів.
Ні, ну, ні, я не знаю, у нас після Клочкової ніхто золоту медаль Олімпіади не вигравав
Винирює син.
То треба рибка ще.
в жіночому плаванні.
Поки, поки, поки.
Поки. Так що ми маємо надію.
Да була я, настане Ліза, да.
<laughs> Да.
Але їй дуже подобається.
Багато їздите, багато волонтерите. Знаю, що недавно були в Харкові. Як взагалі за цей рік змінився, е, змінилося ставлення наших військових до гумора? Чи стало жартувати легше, чи, можливо, в чомусь стало складніше?
Мені здається, просто гумор трішечки змінив свій вектор.
Угу.
Він став більш таким військовим, потужним. Ви ж розумієте, що, що дуже багато і військових, і зараз українців, які жартують з нашими захисниками на тему русні, на тему...
Ну так, да.
Просто не хочеться матюкатися в прямому ефірі, але без цього, як то кажуть, ніяк. Вот. І е, це, це частина нашого Д Н К, яке просто ми не можемо змінити. Ми е, в такому, знаєте, ми в гуморі постійно, е, постійно знаходимося. І з тої сторони просто хтось дуже сильно хоче, щоб ми сумували кожен день.
Угу.
Е, а ми цього не дамо.
А ми з цим.
Ми цього цим не дамо.
Це вірно.
Я.
Це круто. Такі щирі усмішки.
Да.
Слухайте, а я ще хочу... Ви, я взагалі, Юр, тебе без дружини і дитини не уявляю. Ви зазвичай завжди разом. За, ви їздите.
Ми завжди разом, ми стараємося, ми стараємося це робити, ми стараємося жити, жити тут і зараз, ми стараємося жити життя і, і постійно разом. Це дуже круто. Тому що ми, коли переїхали в Київ, у нас не було ні нянь, ні, ні батьків, наших батьків, бабусь, дідусів,
Угу.
Тому ви були опорою одна одну.
Лізи, да. Ми одні були, да.
Угу.
І так виходить, що Ліза одна, і вона постійно з нами, постійно всюди, да.
Фантастично.
Дев'ять років, дев'ять років разом.
Слухай, ну в неї, ну в неї, я тобі хочу сказати, що...
Е, через, буде вересні, п'ятнадцятого вересня. Зараз вісім з половиною, вісім там.
Ну, вона, в неї артикуляція краща, ніж та тата, по-моєму, мені здається.
Ну вона вже вчиться оце робити.
Вона ж підходить, як мене виходить? І в неї там трішечки.
Ти кажи, мама, мала, в тебе має бути своя фішка, от при цьому щось своє.
Да, да, да.
Так а в чому тоді секрет е, таких е, сімейних стосунків? Ю...
Мені здається, кохання. Я не знаю, як ви. Ми просто.
Так, сюрприз готуєш на річницю. Сюрприз. Ну, в вересні ти кажеш, річниця буде сюрпризом.
В... Ні, вересні то у Лізи буде дев'ять років.
А річниця весілля
А річниця весілля дев'ять років була ось двадцять восьмого.
була? Подарунок зробив?
А я не пам'ятаю, що я там. Ні, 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 звісно, я там щось робив прям серйозне. Ну, квіти, букет.
Ні, ну хоч на люди скажи, що зробив.
Ні, хай же зробив. Але ви не знаєте, мене, мене щось... Ні, сто відсотків.
Ну, то...
А, ні!
А, да!
Ні.
Що?
Подзвонила моя мама, каже, е, ребята, я вас вітаю, у вас сьогодні дев'ять років, як ви разом. І ми вдвох пум-пум. І, і я як би розумію, що і Віка забула, і я забув, ми замоталися, бо зараз ну, не на часі от всі. І така історія, що як би, мама нам нагадала. Ну, звісно ж, потім, я так, я так пам'ятаю, якась вечеря була, квіти. Все, квіти це сто відсотків.
А як ви взагалі чутливі в родині до таких моментів? Дати, перше знайомство, поцілунок?
Ні, ми спокійно, ми не паримося.
Спокійно.
Ми взагалі стараємося себе не, не утруждати оцими приколами, там, дати якісь обідами потім. Це ж ви зрозумієте, про що йде мова?
Так, так.
Якщо ж ти не, мене не привітав, то що ж ти за, за чоловік? Ех, я тобі зараз. О, все, і повернулися другим вектором, і праздник пішов по не туди.
Не туди, куди мав іти, да. Ну, дивіться, вже ми вивідали для вас секрет стосунків.
Ой, замазав.
По-перше, не зацик... Замазався.
Да, а в мене завжди так буває, знаєте, в мене, в мене футболочка завжди. Я що б не їв, в мене вона так падає.
Отак можна зробити і трошки закрити, так наче й не
Як,
Да?
було. Наче й не було.
як, знаєш, Юра, як мене бабка казала, то тобі футболка на одне снідання.
Ну, так так і є, бо оп, тут протерли, тут протерли, тут протерли.
Ну що, робимо невеличку паузу на протирання і поговоримо про нове амплуа Юрія Ткача.
Оу.
У.
Це
Коментуй паралельно.
Юрій Ткач у нас сьогодні в студії в «Сніданку вихідному». Хотіла поговорити про нове амплуа. Дивись, тренером Ліги сміху ми тебе...
Почекай, тут є, є питання ще.
Є тема. От я, ну, в мене вона майже з дитинства.
а було зараз питання ще.
Я тобі хочу сказати, скільки себе пам'ятаю.
Окей, про амплуа пізніше.
В тебе це є фірмовий знак, так? Коли ти так руками, ну, е, очима, та.
Оце.
А я так намагався, так, ну, я біля цього тренувався, і, ну, в мене ніяк не виходить. Як воно взагалі в тебе з'явилося? Ти тренував десь?
Я тому і думаю, тому, тому ти коментатором і працюєш.
Так, щоб мене не показували.
А в мене виходить?
А, це було одного разу під Полтавою, один із знімальних днів, і режисер Андрій Бурлака каже: Юр, треба так, щоб ти виліз отак от, отак, отак. І за стола отак от, і подивився на вареники.
Ну-ну. Ага.
І він каже, ну тільки щось інтересне зроби з ліцом, а то що таке кисле. І, і, і оце отак от було, вибачте за позу, неудобно. І це було отак.
Інтересно.
То, видно, що спочатку йшов око, потім все остальне.
Це було дуже...
І так, а потім повтори, повтори, повтори. І все.
І воно зафіксувалося.
Да, і воно зафіксувалося, а потім сподобалося в коментарях, а, після виходу вже в коментарях кажу, о, дві фрази, а, дві речі запам'яталися дітям.
Нереально.
Це куме, ви що, дебіл? Тільки через правду, куме.
Підіб'єш? І друге це оце око. Яке мемівське.
Ну, давайте тоді повернемося ще до того, що от ти ростеш, ти змінюєшся. Тренером ми тебе вже бачили. Тренером в Лігі сміху. Зараз ти капітан команди.
Да, мені, мені подобається це, да. Капітан.
Капітан.
Я, я як Дантес, я завжди кажу.
Чи...
Я...
Я як Дантес, капітан.
А він що, був капітаном?
А він теж капітан.
Та він теж капітан.
Так він теж капітан, тільки аля суперник.
А, я думав, що навпаки.
Відчувається якась оце супер? Я просто не знаю, як можна бути суперником.
Є. Ви знаєте, я хочу сказати, є.
Є
І є вона і за кулісами, є вона і на площадці, тому що не завжди, ну, як нам всім кажеться, не завжди справедливо видаються завдання. Нам кажеться, що, що команді легше видають нам, нам більш складніше, і тому е, якось таке суперництво воно все-таки йде.
Угу.
Хоча воно не на що не впливає, тому що це все, це все така дружня історія, наша, українська, справжня, нова.
емоції. А хто вразив із учасників «Я люблю Україну» отак своїми якимись феноменальними знаннями?
Знанням України.
Петя Бампер.
Да, <laughs> Петя Бампер і Сус.
Ну просто його показали. <laughs>
До речі, вони сьогодні будуть о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ, так що не пропустіть. А, от, дуже крутий буде недільний вечір.
Угу.
А, вразила дуже, скажу так, Марічка Падалка. Тому що в кінці, там в кінці шоу завжди є такий момент, коли задаються такі інтересні питання на більше-менше.
Mm.
Команда, яка а, вгадує чи більше, чи менше, круте колесо, і на, і, і на колесі є такі ем, пам'яточки. Зазвичай там десь вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять, але є п'ятдесят, і потім ставиться така сто.
Угу.
Це максимум.
Угу.
А Марічка Падалка в кінці передачі, це, це п'ята передача, яка вже була, я можу про це казати.
Соточку.
Вона фу, крутанула і встала соточка. Це перша соточка за, поки за історію.
Ну, Марічка,
Так що да.
Марічка, браво!
Марічка, браво.
Вразила! До речі, можна передивитися минулі випуски в Ютубі, не забувайте, а новий випуск
На... Сьогодні, сьогодні.
О дев'ятнадцятій нуль нуль на ТЕТ.
сьогодні о дев'ятнадцятій годині на ТЕТ.
Але у нас е, традиційно, ти вже м- маєш знати, у нас є слово-загадка, яку ми розгадуємо е, е, щодня і з понеділка по неділю. Це якесь старе слово, яке вже не вживається, але от ми шукаємо, е, шукаємо, е, чи знають люди, як його, ви- як, як його раніше використовували. Сьогодні слово-загадка звучить так: фандлик. Як ти думаєш, що означає фандлик?
Фандлик?
Фандлик. Ви на Закарпатті використовували, на Буковині.
Фандлик.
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 Мені, знаєте, що таке фандлик? Мені здається, фандлик це е, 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 от коли стоїть е, бутилочка, да?
Давай.
Так.
Пляшечка.
Пляшечка, да, стоїть, і її треба чимось закрити. От її закривають фляном.
Фандликом.
Фандликом.
Фандликом, да, мені здається.
Фандлик.
Фандлик.
Дай мені той фандлик, щоб не, не видихувалася.
Да, да. Ей, а де мій фандлик? Коля! Коля! Твою мать.
О, оце вже ближче, тому що фандлик...
А, до речі, в мене тут теж, подивіться.
Якого милого, Коля?
Мило. І тоді, якого милого ти не помив фандлик, тому що фандлик – це
Якого милого? Де фандлик?
А,
сковорідка або пательня.
А,
Патель, та.
отак.
вау.
Зараз дам тим пандликом.
А що там тим фандликом?
О, а вже не так страшно і звучить, правда?
Коля, ну неси фандлик, будемо розбиратися.
До речі, дуже багато таких прикольних моментів дізнаються українці, навіть які дуже круто знають історію, навіть які знають українську мову, дуже круто дізнаються про інтересні моменти прямо на шоу «Я люблю Україну», тому що в кожному конкурсі є слова, або словосполучення, або історичні якісь факти, mm-hmm. або якісь наші факти, якими ми дуже сильно пишаємось, вони є в шоу, і кожне шоу, воно ще таке навчальне.
Пишаємось.
Це дуже круто.
Навчальне і унікальне, тому давайте пізнавати своє і пишатися тим, що ми маємо. А поки хочеться трішки проанонсувати, наші колеги завтра Єгор та Неля розпочинають ранок у сніданку з один плюс один.
Давай.
Їх підхопить Тимур та Іра Гулей. Ну і не забувайте, що по понеділках теж буде зарядка разом з Ксенією Литвиновою.
Все.
Це наші колеги.
Все. Все завтра.
Дякуємо, Юрочка, дякуємо. Це було
Дякуємо вам дуже.
Так.
крутезно, а з цим оком це просто, знаєш, відкриття. Бо я не знала, я теж на питання була тут. Все було показано.
А от.
Дивіться, насолоджуйтесь, зустрічайте е, «Я люблю Україну», нехай вона зробить ваш сьогоднішній вечір.
І любіть, любіть Україну.
А з нами був, а з нами був Юра Ткач.
Да. І чекаємо на перемогу.
Любіть.
Дякуємо.
Па-па.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.